Вітаю! Сьогодні я хочу поворожити для вас на тему так чи ні на ваше питання. Тобто поставте запитання картам Таро, на яке можна дати відповідь так чи ні. Будь-яке питання. Можете його формулювати як завгодно, але ставте коректно, щоб можна було відповісти так чи ні. Це не обов'язково там якась мрія чи бажання, це просто там якесь питання, от, ну, будь-яке, будь-що. Так, я вам запропоную 6 варіантів. Один варіант – це одне питання, на яке ви отримуєте відповідь. Я не в даному, дивіться, в даному відео я не розцінюю, що ні, це обов'язково негатив. Це просто буде так чи ні. Добре? Тобто, як вже ви сформулюєте запитання, так, там, з якої точки зору, ну, дивлячись, що ви хочете отримати, так ви хочете отримати, чи ні ви хочете отримати, я на це не буду дивитися, я буду дивитися суто на суху відповідь. Домовились? Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. Задавайте свої питання. Добре, я починаю. Перший варіант. Так чи ні? 100% так. Але тут відповідь конкретно так на ваше питання, але чомусь тут вам буде дуже важко. Тут страшенна важкість. Можливо, ви запитали, чи зраджує мені чоловік. Якщо ви це питання поставили, ну, приміром, то це відповідь так. І, відповідно, вам від цього буде важко. Але в результаті ця важкість, вона принесе вам винагороду. Зрозуміли? Тут, до речі, сьогодні, коли я ворожу, сьогодні день Тора, четвер. Тут зображений бог Тор, який піднімає, ну, насправді це не кіт, це змій, боже мій, забула як, змій Мідгарда. Да, змій Мідгарда. Ну, якщо я неправильно, некоректно зараз назвала, то ви напишіть в коментарях, як правильно. Це син Локі. Один із синів Локі – це змій, який, ну, його архетип в грецькій міфології – це змій Уроборос. Так? І от він перетворився на кота, і Тор тут проходить випробування, він піднімає, щоб він підняв цього кота. Але Тор не зміг підняти цього кота, а зміг лише відірвати лапу цього кота. Там я не пам'ятаю точно цю легенду, ви подивіться, там в молодшій Едді, здається. Ось це описана ця історія. І все одно, так як Тор зміг принаймні відірвати лапу цього кота, так, від землі, то визнали, той, хто робив це випробування для Тора, визнав, що так, ти переміг. І тоді вже йому зізнали, що насправді це був не кіт, а це був цей змій. Він неймовірно сильний, тому що він оповиває землю, розділяє хаос і порядок. Тому тут дивіться, відповідь на ваше питання так. Але це відповідь так, вона вам принесе якусь дуже серйозну важкість, якесь випробування. Але ви це випробування пройдете дуже достойно і ви отримаєте винагороду. Ну, ось для вас такий дуже хороший, до речі, варіант. Так, другий варіант. Так чи ні? Ой, так, 100%. Отут уже так. Отут, до речі, відповідь так принесе вам відчуття перемоги, що ви перемогли. Знаєте, ви прям так yes, <laughs> оно, саме яблучко. Тут відповідь так, і тут ви отримаєте відчуття перемоги, коли ви це так отримаєте. Тут, коли ви в своєму житті побачите, що дійсно це так. Да? Тут взагалі шикарне так. Так чи ні, наше питання, третій варіант. А знаєте, що я вам хочу сказати? Тут, якщо ви хочете, якщо для вас відповідь так на це питання є дуже хорошою, позитивною особисто для вас, то тут ні. А якщо ні на ваше питання є позитивним і дуже хорошим, то тоді тут так. Тут така відповідь, яку ви чути не хочете, яка вас засмутить. Зрозуміли?
Тобто, якщо ви хочете продати квартиру, і це для вас дуже добре, ви хочете, дійсно це хочете зробити, то відповідь для вас тут ні. Якщо ви питаєте, чи зраджує мені мій чоловік, і для вас відповідь ні є дуже бажаною, то тоді тут відповідь так. Зрозуміли? Тут така відповідь, яка вас має засмутити. Мої співчуття. Так, четвертий варіант. Тут я буду доповнювати, незрозуміло. Так. Тут відповідь так. Да, тут відповідь так. П'ятий варіант. Так, 100%. 100% так. Причому неважливо, чи ця відповідь, якщо ця відповідь для вас є так, є негативною, то тут все одно так. Тут просто да і все, на всі питання. Зрозуміли? Шостий варіант, так чи ні? Хочеться сказати так, але зараз я уточню. Так. Тут відповідь так. Тут хтось не хоче чути відповідь так, навпаки, ви очікуєте, хтось очікує відповідь ні, але тут так, от конкретно да і точка. Добре, я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я дякую всім за увагу. Все, бережіть себе.